Привіт-привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачнющу курочку на банці. Рецепт дуже стародавній, його готувала колись моя мама. І отак мені пригадався, так та курочка мені запахла. Така вона смачна, хрумтяща і така соковита. Ну що, приготуємо сьогодні? Починаємо! І сьогодні нам потрібно курка, кріп, бажано в зонтиках ось такий, або зерна, насіння кропу. Суміш спецій. Значить, це буде сіль, куркума, паприка, гострий перець, перець чорний, перець духмяний, лавровий листок, часник, карі, такий стручковий червоний перець, суміш трав, можуть бути італійські трави чи середземноморські трави, та олія соняшникова. Для початку підготуємо суміш спецій, якою ми будемо натирати курочку. Дивіться, оці спеції, які я назвав, це мої базові, які мені смакують. Якщо комусь щось не подобається, ви їх не використовуєте, а можливо, додайте собі якісь інші, ті, що вам подобаються. У мене є така ступочка. Я завжди люблю перетирати перець в ній, тому що він, виходить, такий настільки ароматний, ідентично. Лавровий листочок, ми тако його просто рвемо і також закидаємо у ступку, а потім, відповідно, його повністю перетремо. Інші спеції, такі як в мене карі, куркума, паприка, вони перемелені вже, тому ми даємо трішки солі, для того, щоб краще перемолоти лавровий листок та інші спеції, які в мене ще не перемелені. Також в мене є стручковий перець, він в мене сухий, але нічого страшного, ми його також наріжемо. Тако декілька скибочок і також його перетремо. Ідентично можемо додати зразу вже трішки травок, щоб перебити їх у таку загальну суміш. Також даємо часник, щоб у нас вийшла така дуже смачна паста. І усе перетираємо. Так, подивіться, яка паста у нас получилася. Це наш сухий листочок, часничок, перчик. Тепер до них, до цієї пасти, ми додаємо усі спеції, які вже в нас в перетертому виді.
Ой, як я згадаю смак тої курочки. Яка то смакота. Ви знаєте, ті рецепти, які колись готувалися нашими батьками, нашими бабусями, дідусями, вони настільки смачні, що от зараз, коли не підеш в якийсь заклад, ні, я не спорю, є багато таких смачних, таких класних страв, но такого душевного, теплого і смачного, як було колись, ну нема ніде. Погодьтеся. Зараз ми перемішуємо спеції, додаємо олію, все змішуємо і робимо таку пасту. І зараз цією пастою ми будемо натирати нашу курочку. Так, паста готова. Приступаємо до курки. Так, ми маємо нашу пасту. Нею ми натираємо курочку. Це ми робимо в рукавичках, тому що, знаєте, куркума, потім руки не відмиєте, будуть жовті-жовті. Старайтеся максимально, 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 щоб вона була повністю покрита. Ось так от. Ось так. Всю-всю-всю. Натираємо пастою. Паста дуже ароматна. Скільки в ній спецій. Це просто щось неймовірне. Ось, тепер ми перекидаємо на іншу сторону курочку. І також намазуємо її з іншої сторони. Намазуємо з іншої сторони, також крильця під крильцями. Ось так. Подивіться, яка в нас красуня. І в такому ми її залишаємо стані маринуватися, ну, хоча б на півгодинки. Самі розумієте, чим більше курочка маринується, тим вона буде кращою, смачнішою. У нас курочка не є великою, тому вона промаринується, відповідно, набагато швидше, аніж якби вона була якоюсь 2-кілограмовою чи ще більшою. У нас така молоденька цеплятко, я би сказав навіть. Воно промаринується у нас дуже швидко. Думаю, півгодинки буде достатньо. Залишаємо, але залишаємо при кімнатній температурі. Якщо ми поставимо у холодильник, то процес маринування зупиниться в половину. Тому залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин, а потім покажу, що будемо робити далі.
Курочка промаринувалася. Тепер що нам потрібно? Пляшка, проста пляшка. Можна використовувати з-під, можливо, якихось інших соусів, чи соків, чи з пива, чи з оцту, яка у вас є. Що ми першочергово робимо? У цю пляшку ми закладаємо духмяний перець, чорний перець, гвоздичку 2 штучки, коріандр, декілька зерняток. Також ми запихаємо лавровий листочок у баночку. Ось так складаємо. Якщо потрібно, то порвати, то порвам. Часничок. Якщо, відповідно, великі зубчики, розрізаємо на такі невеличкі дольки, шматочки. І також закидаємо у баночку. І кріп. Кріп у нас ось такий. Вже має зернятка невеличкі, можемо його розділити, щоб він повністю заліз у баночку весь. Ось так. Ось так. Зараз я вам поясню, для чого це. Зараз я вам все поясню. Тепер ми заливаємо кип'яток. Ось так. Дивіться, щоб... Ось так. Банку ми повністю не заповнюємо. Залишаємо приблизно ось стільки місця у ній. Докидаємо ще зерна. Ми робимо так званий бульйончик. На цю банку ми поставимо нашу курку. І оці аромати, які будуть йти в парі, будуть обшпарювати курку зсередини. Тобто усі ці спеції будуть працювати з середини на курку. Ось так. Цього нам буде достатньо. Відповідно, жир, який буде скапувати з курки, він буде скапувати на противень, або, відповідно, також буде попадати у цю баночку. Тим самим буде робити бульйон, яким і відповідно буде з середини курочка вся просмажуватися. Тепер ми взяли таку форму для запікання. В цю форму ми викладаємо баночку і беремо курку. Ось так насаджуємо на банку.
У мене от шия є. В ідеалі краще її тако замотати, щоб не виходило повітря. І навіть зараз я заколю зубочисткою. Це для того, щоб та пара, яка буде виходити із банки, щоб вона залишалася у середині, а не виходила, відповідно, назовні. Тим самим буде з середини опікати нашу курочку. Ось так. І візьмемо ще одну для контролю. І заколимо також її ось так навхрест. Все. Ми будемо впевнені, що пар буде залишатися у середині. Тепер також ми беремо ще трішки кип'ятку і заливаємо на дно нашої форми. Тепер наша курочка є невеликою. Ми ставимо у розігріту духовку на 170 градусів приблизно на годину часу. Але дивіться по ситуації, по своїй духовці, як вона вас випікає. Можливо, це буде швидше, можливо, це буде трішки довше. Що я ще зроблю? Крильця курочки я закрию фольгою. Як ви знаєте, вони швидко обгорають. А це настільки смачна штука, не знаю як кому, але я їх дуже обожнюю. Я їх закриваю фольгою, щоб вони не згоріли. А вже перед тим, як буду виймати з духовки, то фольгу зніму. Якщо ж курочка буде випікатися дуже інтенсивно зверху, ми також накриємо її фольгою ще зверху трішки. А потім перед тим, як будемо витягувати з духовки, знімемо фольгу з крилець та зверху курочки. Отож, відправляємо у духовку і, як вона буде готовою, покажемо результат. Так, у нас пройшла година і 10 хвилин. Курочка готова. Зараз я її зніму з бутилки. Жидкість з форми для запікання я частково злив. Так, зараз, зараз, зараз. Знімається вона, ой, дуже, так, дуже легко з банки. Ось зараз я заберу саму банку, щоб вона нам не заважала. Секундочка.
Подивіться, яка красива, яка скоринка. Яка красива скоринка. Так, не забудьте витягнути зубочистки, які ми втикали. Ой, дуже гаряче. Подивіться, яка вона смачна, яка вона скоринку має. Я приготував такий невеличкий такий соус. Травки, часничок, чорний перець мелений і трошки солі. І цим часниковим соусом ми покриваємо зараз, отак зробимо. Ми покриваємо курочку. Вона зараз ще парує, оця, набирається ще більшого аромату. Зараз перевернемо її на іншу сторону, щоб вона з усіх боків була такою покритою соусом. Ось так прям поливаємо. Ось так. От, подивіться, яка вона смачнюща. Зараз я її надріжу, покажу вам. Покажу, яка вона. Дивіться, прям м'яско аж відділяється. Дивіться, бачите? Дивіться. Ну, от просто от ножем, ну, дивіться. От просто відділяється повністю від курки, що одна, що друга половинка. Дивіться, бачите? Давайте подивимося, розріжемо філе. Яка скоринка. Дивіться, яке красиве філе. І воно таке, дивіться, як протикається. Ніжне-ніжне, пропечене-пропечене. Ну, курка просто, просто бомба. Ну що, кому подобається цей рецепт, ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Усім смачного!